шістнадцять людей взяли участь у майстер-класі з розпису гільз. Серед них родичі військовослужбовців та В П О. Захід зорганізували в рамках проєкту «Він ок» за підтримки Українського ветеранського фонду, розповіла Суспільному координаторка проєкту Вікторія Замрій.
Це не просто проведення часу там, малюючи, це є таке розвантаження, це є наповнення, це є спілкування в колі однодумців. І це дуже гарно працює.
Майстер-клас провели в молодіжному центрі «Квадрат». Вони й надали гільзи та фарбу, каже Вікторія Замрій. Відстріляні гільзи учасники розписують акриловими фарбами. Заняття проводить викладачка з образотворчого мистецтва Олена Козюра. Каже, використовують різні техніки.
Це може бути суто розпис, це може бути трафаретний розпис, це може бути ем, ну, якась своя власна така імпровізація, от, е, з примокуванням пензликами.
Вперше розписує гільзи Єлизавета Айстра Тестіна. Дівчина з Херсонщини, з міста Гола Пристань. У Вінниці мешкає два роки. Суспільному розповідає, що нанесе на гільзи.
Буде зображено, скоріш за все, що це лілії, річка і альтанка з мого рідного міста Гола Пристань. А, та, а також фраза «Де б я не був, незалежно від відстані». Це е, кожен голопристанець знає цей вірш.
А Людмила Перкун на своїй гільзі намалювала червоні маки.
Ми хочемо підтримати наших воїнів, воїнів З С У, і я думаю, що всі погодяться віддати свої гільзочки на ярмарок для придбання якихось, ну, для нужд наших Збройних сил.
За словами Вікторії Замрій, розписані гільзи продадуть на благодійному ярмарку, який пройде у Вінниці восени. Виручені гроші передадуть на потреби Зе Ес У.